Це була єдина машина, яка була комусь потрібна. Саме так Джеремі Кларксон розпочинає своє сумне прощання з Volkswagen Golf, оскільки через 49 років славетного існування настав кінець дороги для автомобіля, який Кларксон всю свою журналістську кар'єру рекомендував всім. Сьогодні ми з вами ознайомимось з тим, що Джеза написав у своєму прощальному листі. Поїхали! Кілька місяців тому Форд оголосив, що незабаром припинить виробництво Фієста. Це було несподіванкою, але це було ніщо в порівнянні з тим, що сталося далі. Тому що незадовго після цього Volkswagen заявив, що незабаром не буде більше гольфів. Фієста – це одне, але більше ніяких гольфів – це все одно, що сказати, що більше не буде взуття, або не буде більше азоту, або ґрунту. Я смутно пам'ятаю час до появи гольфа. Все було дуже монохромним і тьмяним. Парламент і Вестмінське аббатство були обсидіаново-чорними. Жінки носили блузки, шахтарі носили краватки, а хлопці шорти. Але потім в 1974 році з'явився маленький хетчбек Volkswagen і раптово все стало кольоровим. Розроблений Джорджетто Джуджаро, людиною, яка подарувала нам Lotus Esprit, Maserati Ghibli, BMW M1 і майже всі інші гарні автомобілі, які коли-небудь були зроблені, він приземлився у світі, наповненому коричневим Austin Allegro, як Рамонес приземлився на музичній сцені в тому ж році. Але саме версія GTI, яка з'явилася через 3 роки, по-справжньому прославила його на карті. Я знаю людей, які економили і відкладали гроші, щоб купити GTI. І я також знаю людей, які частково обміняли Gordon Kibble, щоб придбати його. Як і Міні, це був безкласовий автомобіль. Якщо він під'їжджав до вашого дому, ви не знали, хто з нього виходив – сантехник чи Мік Джаггер. І він не тільки підходив для всіх людей, він покривав всі ніші на ринку. Golf GTI був швидким, мав чудову керованість, був легким в ремонті, дешевим в експлуатації, хетчбеком зі складним заднім сидінням, а отже практичним. Цей автомобіль сам по собі забив цвях у труну традиційного спортивного авто, адже навіщо мати MG або Triumph TR, коли Golf GTI був набагато кращим у всіх відношеннях. Та давайте не будемо зосереджуватись на GTI, адже саме на звичайну версію припадало 85% продажів. І я буду сумувати за нею, тому що це була моя стандартна відповідь кожному, хто коли-небудь запитував мене, яку машину він повинен водити.
Ви щойно склали іспит з водіння – купіть гольф. Ви старі – візьміть гольф. Вам потрібно щось для школи – купіть гольф. Це була єдина машина, яка була комусь потрібна. Ось чому, коли Volkswagen оголосив, що скоро помре, багато коментаторів взялися писати сентиментальні статті про те, як вони їздили на гольф у медовий місяць, і що у принцеси Діани був такий же, і яка блискуча була реклама з Полою Гамільтон, і що це був другий найбільш продаваний автомобіль усіх часів після Toyota Corolla. Та мої думки, боюся, були зовсім не такими сентиментальними, натомість мені почало здаватись, що відбувається щось зловісне. Вже давно існує думка, що якби автомобіль винайшли сьогодні, то не знайшлося б жодного уряду в світі, який би дозволив пересічним громадянам їздити на ньому. Військові, можливо, і поліція, але звичайні люди їздити куди їм заманеться у двотонній сталевій ракеті – ні за що. У сучасній демократії це вважалося б абсурдом. Однак у нацистській Німеччині це зовсім не було абсурдом. Гітлер побудував свої автобани і хотів, щоб німецькі люди могли пересуватися ними з будь-якою швидкістю, яка їм заманеться. Так у нього з'явилася ідея народного автомобіля. Молодий енергійний інженер на ім'я Фердинанд Порш розробив дизайн, побудував завод і вуаля, світ отримав жука. І світ неймовірно хотів його. Незважаючи на те, що це був продукт нацистської Німеччини, він став частиною уніформи в хіппі-трипі Каліфорнії і навіть зіркою дитячого серіалу «Гербі». У моєї мами був такий, і в дитинстві я кожного зимового ранку, лежачи в ліжку, слухав, як він заводить таті Форд Кортіна. Я молився, щоб це вдалося, бо, Боже, я ненавидів цю машину, ненавидів її запах, я ненавидів шум, який видавав її двигун з повітряним охолодженням, ненавидів розташування задньої осі, я ненавидів похилий капот, оббивку сидінь і її повільність. І якби я тоді знав про зв'язок з нацистами, я б ненавидів його б іще більше. Але я був сам, тому що відбулася битва між Гербі та Гітлером, і Гербі переміг. Це означало, що світ отримав перший в історії автомобіль з індивідуальним характером, і світ полюбив його настільки, що за роки його існування було продано 21,5 мільйон екземплярів. І це був не лише «Жук». У Франції це був Citroën 2 CV, в Італії Fiat 500, в Британії Mini, Японія мала Datsun Cherry, Америка мала Ford Mustang. Люди були мобілізовані, у них з'явилися засоби, щоб подорожувати, бачити речі, робити речі і ставати розумнішими.
І так пройшли 70-ті роки з гольфом та культурою корпоративних автомобілів, а заводи повсюди випускали мільйони автомобілів щомісяця. За винятком Радянського Союзу, Північної Кореї, Куби та інших подібних місць. Такі держави не люблять, коли їхні люди подорожують і стають розумнішими. Вони хочуть, щоб вони стояли в чергах за хлібом і намагалися зробити гальмівну рідину з шампуню. А потім після 12-годинної зміни на народному тракторному заводі номер 47 ці люди повинні сидіти вдома і дивитись по державному каналу новини про блискучий успіх країни на змаганнях з важкої атлетики, що відбувалися минулого тижня. Все це підводить мене до сучасного Оксфорду, де жителі не можуть користуватися автомобілем, щоб побачити своїх родичів, якщо вони живуть на іншому кінці міста. І до передмістя Лондона, де ви повинні віддати славному меру всі свої гроші, якщо хочете поїхати в магазин, щоб купити хліба. І це ще до того, як ми дійдемо до автомагістралей, які більше не призначені для того, щоб скоротити ваш шлях. Вони існують виключно для того, щоб ловити неуважних і штрафувати їх жорстко. Всього за 20 років нечестивий альянс рожевошкірих кліматичних ентузіастів, місцевої влади та низки національних урядів, керованих божевіллям Твіттера, перетворив автомобіль з інструменту свободи на те, з чого слід кепкувати, а потім перевернути догори дном і спалити. Зараз у Великій Британії ми дійшли до того, що двоє з трьох людей у віці від 17 до 20 років не мають водійських прав. І в такому світі, де вас штрафують за надто швидку їзду, де вам соромно за те, що ви взагалі за кермом, і де ніколи ніде припаркуватись. Як повинен виглядати народний автомобіль? Гольф? Не зовсім. Зараз він занадто великий, і всі знають, що можуть купити точно таку ж машину, але за меншу ціну, якщо на кришці багажника буде значок «Шкода». До того ж він не електричний. Народний автомобіль майбутнього має бути електричним, всі це знають. Але всі помиляються, тому що електромобілі завжди будуть занадто дорогими, і ви не можете мати народний автомобіль, якщо люди не можуть собі його дозволити. Тоді я боюся, що народний автомобіль майбутнього взагалі не буде автомобілем у загальноприйнятому розумінні. Це буде щось на кшталт запаморочливо повільного Емі від Citroën, яким керувати так само, як велосипедами Борис в Лондоні. Ви вставляєте кредитну карту в щілину, їдете туди, куди вам потрібно, а потім залишаєте ось це дещо на узбіччі, щоб хтось інший міг ним скористуватися. Державна утопія. Сподіваюсь, я помру до того часу. А поки що я щойно зазирнув в інтернет-оголошення, і ви можете купити Golf GTI першого покоління приблизно за 25 тисяч фунтів стерлінгів.